Що ще ви отримаєте на курсі? Да? Ви просто дозволите собі брати гроші, подарунки від чоловіків, від світу. Замітьте, дивіться, чомусь тільки багатим дівчаткам дарять отакі охапки цвітов. Бідним, блядь, не дарять, ну скажіть. У багатої дівчинки, блядь, все є, соболя, хуя, блядь, золото, діаманти, а їй ще, блядь, несуть, а їй ще, блядь, несуть. Вона навіть їх не відкриває, вона вже їх просто ставить, да? Вона їх ставить, вона вже не знає, завалено. У мене так. У мене так. У мене подарками, у мене вчора Ной копошився десь в своїх ігрушках, блядь, оказується, там якісь подарки, він розпаковує, каже: "Мама, це що?" Я кажу: "Боже, це мені подарили, Бог зна коли". Просто у мене його вже изобилие. Изобилие, да? І п'ята причина: ви станете дефіцитом для мужчин. Дефіцитом, тому що все, що в вольному доступі, воно нікому не обосралось. Да? Да, як у Біблії, хто має, тому ще дається. Так і робиться. Да. Да. І дивіться, взагалі цей курс не про те, як знайти чоловіка. Цей курс про те, як знайти, блядь, себе. Потеряшки, які потерялися, тут ви знайдете себе, да? Ту жінку, біля якої чоловіки, блядь, просто будуть вставати на коліна. Або ви можете залишити все як є, да? І бути зручною, чекати, сподіватися, що там, блядь, що там, самі прийдуть і самі все дадуть. Блядь, ну ждем. Он девочка у нас писала: "Я вже 60 років жду, мені ще не дали". Ну, може, надо, блядь, 80 подождать, Бог його знає. Самі прийдуть і самі дадуть.